Всім привіт! Сьогодні в нас не дуже комфортно в теплиці, тому що сонечка немає, але все одно, звичайно, краще, ніж на вулиці. Сьогодні не ходила, не дивилася на термометр, яка температура, але тут десь около 10 градусів. Ну, я вже ж трішки можу і на глазу приділити, скільки тут градусів. <laughs> Головне, що тут вітру немає і гарно працювати. Я сьогодні вже ось одіну наколінники і буду працювати на колінах, тому що буквою зю не звично, некомфортно працювати, а на стульчику дуже довго. Тому буду повзати на колінках. Буду вклонятися нашій полуничці, щоб вона віддала урожай нам. <laughs> Не даром же ж говорять, що полуниця — це така рослинка, якій треба дуже-дуже багато разів поклонитися для того, щоб отримати урожай. І сьогодні хотіла сказати за антистрес. Це препарати, ну, другими словами, що таке антистрес? Це мікроелементи, які даються рослинки для того, щоб вона прискорювала ріст. І мікроелементи в такій формі, в якій рослина дуже легко їх може споживати. От, другими словами, це звучить так. І для чого антистрес? Раніше я теж не користувалася цими антистресами, я взагалі про них нічого не знала. Але останні роки я ним користуюся, і це доволі дієвий препарат, особливо у період весни, коли у нас є коливання температури, вдень жарко, вночі може бути заморозок, можуть бути проливні дощі, дуже велика вологість, град, мороз. Також антистрес допомагає вистояти рослинки перед шкідниками, хворобами. Далі. Також при високих температурах, при спеці, при граді, коли град пройде, теж отримає рослинка стрес. От для цього використовують ці препарати. Ці препарати починають уже давати рослинки по листику у період тоді, коли вже з'явиться 2-3 листочки або 4, і працюють десь раз у 10 днів.
І тоді у вас не виникне проблем із полуничкою. Антистрес навіть може допомогти при використанні гербіцидами. І взагалі обов'язково, якщо ви користуєтесь гербіцидами на полуниці, то обов'язково проходите і антистресом, тому що антистрес, він допомагає рослинки подолати цей стрес, тому що гербіциди – це теж стрес для рослинки. Але я не закликаю вас використовувати гербіциди на полуниці, тому що, ну, все-таки ми ж її потім будемо їсти. І все-таки гербіциди, вони впливають на людину, тому якщо хтось і хоче використовувати, то використовуйте вже після плодоношення. Так ви більш вам легше буде боротися, особливо коли вже підуть вуса, це я маю на увазі на ґрунті, то, звичайно, прополка затрудняється. І тоді використовуються гербіциди. І поки вже плодоноситиме вона на слідуючий рік, я не маю на увазі реми, то вже цей препарат вийде, вже не буде нам шкодити. Хоча я не сторонник гербіцидів. І які бувають антистрес, до антистресів також входять і регулятори росту, стимулятори росту. От, вони навіть допомагають рослинам раніше достигнути і також повишають продуктивність рослини. Урожай буде більший, тому що рослинка буде менше отримувати стресу. Ну, отакі невеличкі поради, звичайно, це такі невеличкі зовсім. Дехто ігнорує антистрес, а він дуже потрібен полунички. Тільки дивіться дуже уважно інструкцію, тому що є в якихось препаратах, що десь можна змішувати з чим-то, а десь не можна. Все в інструкції все написано. І хотіла поговорити У мене по розсаді. У мене записаний третій номер Наталія Удачна, і в мене нема вашого номера телефону. І я не можу з вами зв'язатися, не знаю чому. Або ж ви, може, писали мені у коментарі десь у Ютубі під відео, що я не записала ваш номер телефону, або, можливо, це моя помилка. То, будь ласка, зателефонуйте мені або напишіть у Viber. Мій номер телефону 067 394 77 09. Мені треба знати, що ви хочете із розсади. Ті, що писалися просто на чергу на весну, озвучте, будь ласка, свій список замовлення, тому що я не можу визначити, наскільки її вистачить тієї чи іншої розсади, тому що в мене немає списків. Ті, що у мене записані, хто мені давав інформацію, тому не обов'язково писати, тому що в мене все записано. І хотіла уточнити, яка в мене буде розсада, але якої вистачить багатьом, а якої не вистачить багатьом, я все скажу. Я думаю, це буде корисна інформація, тому що люди, кожен пише, напишіть мені сорти, ну от, щоб не писати мені сорти, ціна у мене на всі одинакова, крім ремів. Ну, ремів взагалі в мене дуже мало на весну. Сирія. Сирії багатьом вистачить. Мармелада теж багатьом вистачить. Сенсація теж багатьом вистачить. Альба теж багатьом вистачить. Апріка вже в мене набагато менше її. Крістіни взагалі вистачить тільки першим числам, тільки першим, там взагалі, ну, її тільки 100 штук. Монтерей у мене 30 штук тільки взагалі. Алегро у мене десь 600 штук. Джорнея, гігант Джорнея в стаканчиках у мене вся десь около 200 штук. Королева Єлизавета немає в мене. Так, Амі десь 700 штук. А Сандра в мене мало. Теж вистачить тільки першим. Пегас зовсім мало, тільки 150 штук, тому вистачить тільки першим. Мурано вистачить тільки першим. В мене її тільки 50 штук, тому Чоловік 2-3, може й вистачить. Кабріло тільки першим, вона вже вся замовлена, там зовсім, зовсім трішки, її всього 80 штук. Лія 150 штук, зовсім мало теж. Купчиха. Купчиха в мене десь 300 штук. Це я маю на увазі з закритою кореневою, а відкритою я не можу сказати, скільки її буде, тому що в мене дуже її багато є замовлено, і там до 200 штук є замовлення, тому коли перезимує, звичайно, тоді я буду знати, коли вже буду викопувати, щоб саджанці були хороші. Азія. Азії у мене чималенько, ну, до 100-го номера повинно, я думаю, вистачить, а там будемо бачити. Альбіон у мене десь 500 штук, теж вистачить, ну, небагатьом. Далі Хоней у мене всього 80 штук її. Так, Азія. Азія я вже говорила. Так, Русанівка в мене всього 50 штук. Ну, 50 штук це у мене з закритою кореневою системою. Ну, я ще не дивилася, як вона перезимувала. Тому в основному буде копанка. Далі чамора закрита коренева 200 штук. Сандра десь около 100 штук в мене ще є. Це Сандра 2, яка в мене приїхала від Володимира. Я у ній, ну, на 99% я впевнена у її сортності, тому кому не вистачить першої Сандри, той, що в мене від Людмили Кунець, в якій я впевнена на всі 100%, то якщо хтось захоче, то буде Сандра 2. Клері в мене трішки є, зовсім чуть-чуть, десь штук 50. Далі Машенька теж вже вся замовлена, її багатьом не вистачить, в мене всього 50 корінчиків. Мальвіна ж у мене, Мальвіна, десь 200-250 штук. Фейт. Фейт у мене теж небагато, зовсім трішки, десь около 200 штук. І ось іще в мене Мальвіна, ще в мене Мальвіна є 400 штук. Ну, побачимо, наскільки її вистачить, тому що я ж її буду ще перебирати, яка вижила, яка не вижила, все одно там якийсь процент буде відходити, то Звичайно, на всі 100% я не можу сказати, що буде, чого не буде, чого вистачить, чого не вистачить. Це, звичайно, я розумію, що я роблю помилку, що я пишу зарані на чергу. Люди просять, я не можу відмовити. Але я собі додаю роботи, тому що ставлю на чергу, потім просю людей озвучити своє замовлення. І буває так, що людина записалася, їй вже чогось не вистачає. І я не можу зразу сказати, що в мене, чого вистачить, чого ні. Ну, можливо, я над цією помилкою попрацюю і в слідучому сезоні виправлю цю помилку і не буду писати зарані людей на список. І ще хотіла сказати по малині. По малині мені написала людина, в якої є багато сортів малини. Я дам номер телефону і озвучу, які в нього є сорти. Це самохвал, малинова гряда, похвалинка, коньок-горбунок, нижньогородець, Аміра Делнива, якщо я правильно читаю, Мапема, Ендросадира. Ці всі рослинки будуть по ціні 70 гривень. Пшехоба 50, Зюгана червона 20 і Джоанджі 20. Це не моя малина, це людина, яка продає малину і попросила мене озвучить, ну, так сказати, прорекламувати її. Людина дуже відповідальна, і я теж в нього замовила собі саджанці. Я думаю, як тільки розтане земля, він мені прийшле, я покажу, в якому стані він присилає саджанці. І потім ви зможете замовити в нього. Телефон 050 145 10 50. Це Юрій. Будь ласка, кому потрібно, то звертайтеся. Кожен хоче отримати якісну розсаду, яка вже буде оброблена. Навесні буде вже перше підживлення обов'язково буде, а можливо і два. І також обов'язково фунгіцид, інсектицид, буде оброблена вся розсада. Ну, ось такий невеличкий анонс. І, будь ласка, якщо ви пишете, хто не написав мені Адресу нової пошти. Вказуйте, будь ласка, адресу нової пошти. Обов'язково, хто замовляє чималенько розсади, десь по 50 стаканчиків, обов'язково пишіть, до скількох кілограм приймає ваша пошта. Щоб я потім не стояла на новій пошті і не втрачала час і не задержувала людей. І обов'язково пишіть точну адресу нової пошти. На Укрпошту я не відправляю, тому що в нас її просто немає. Вона тут приїжджає в якісь дні, здається, один раз в тиждень, то, ну, я не хочу з цим заморочуватися. І розсада — це не картопля і не горох, що можна просто відправити, ну, Укрпоштою, і воно зможе йти довгий час і не попортиться. Тому відправка тільки новою поштою. І, звичайно, я буду перевагу віддавати тим людям, хто буде оплачувати наперед, тому що, ну, перед відправкою. Не за місяць, не за два, не за півмісяця, ні. Перед самою відправкою. Ну, можливо, за тиждень, щоб я могла формувати замовлення. Тому що у мене була в минулому році одна посилка, що взагалі її просто викинули, тому що люди не прийшли, не забрали. Якби вони мені повідомили, що ми не можемо забрати там чи щось, а так люди сказали, що вони забрали, а так буває дуже часто, що посилка числиться ще не отриманою, а людина вже її висадила. Це так дуже часто буває. І я на це повелася, потім вже почали рахувати зберігання цієї посилки, я її просто не захотіла вертати, тому що не було смислу її вертати, оплачувати назад дорогу, зберігання. І взагалі там уже, звичайно, вона попріла, якщо вона неділі дві стоїть у закритому теплому приміщенні і в закритій тарі, що не просвічується сонце, то, звичайно, вона пропала вся. І тому, щоб такого не було, то я буду відправляти. Ну, це я не хочу просто головної болі. Всі бачили мою розсаду. Всі знають, що я завжди кладу подаруночки обов'язково. Коли в мене, звичайно, не вистачає тих саджанців, то я можу і не покласти, а от та розсада, яку в мене замовляють, що в мене її багато, я з задоволенням кладу подаруночки.
Так що отак. Ну, звичайно, бувають виключення, якщо людина не може або треба їй в місто їхати оплачувати посилку, то, звичайно, я відправлю і накладним платежом. Я відправляла навіть безкоштовно, люди мені присилали потім кошти. Але був у мене один такий покупець, який зо мною до сих пір, уже майже рік, як він зі мною не розрахувався. Не знаю, чи йому чи соромно, чи ні, там немаленька сума, але, ну, буду тепер більш прискіпливо <laughs> до людей відноситься. Ну, я думаю, таких людей дуже мало. У нас самі кращі українці, самі кращі люди. І це все, так сказати, мелочі. Я навіть, ну, не засмучуюся, але просто якось, ну, на душі просто, ну, не добре. Краще б як ті кошти відправила на ЗСУ, що я дуже часто роблю. Я дуже часто донатю на хлопчиків, на наших, тому що у нас дуже-дуже не вистачає дронів, не вистачає дуже багато чого. Бідні хлопці тримаються як можуть, то старайтеся донатити. Хто скільки може, навіть 20 гривень вони завжди допоможуть. Якщо нас багато і навіть по 20 гривень хтось скинеться, то, я думаю, людина не обідніє, а там вони якраз знадобляться, де вони дуже потрібні. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.